Гелікоптери над Берліном, перекриті дороги, найвищий рівень безпеки. Європа радиться. Під крилом великого птаха, яким виглядає Фрідріх Мерц, український лідер почувається більш впевнено. Він прилетів шукати захисту Європи напередодні того, що може стати катастрофою. Путіна, якому в Європі видали ордер на арешт, 15 серпня приймає у себе на Алясці Дональд Трамп. Так ніби нічого й не сталося. Ані європейців, ані українців сюди не покликали.
Nun wollen sich die beiden Präsidenten in Alaska treffen.
On Friday morning, President Trump will travel across the country to President.
Представниця Трампа навіть припустила таки, що шеф не обмовився, коли казав, що збирається до Росії.
Look, only one party that's involved in this war is going to be present.
Вона думає, що це колись станеться. В Берліні Зеленського нагодували обідом і запросили до канцелярії на відеоконференцію, де європейські лідери ще раз вмовляли Трампа не робити дурниць. Тут, на поверсі з максимальними засобами захисту, телефони тримають у захисних скринях. Видання «Більд» повідомляє, що німці таким чином хочуть уникнути можливих прослушок з боку росіян. За інформацією впливового таблоїду, під час відеоконференції не було навіть перекладачів. Всі говорили англійською. Аби Дональд Трамп зрозумів, про долю Європи він не домовиться без Європи. У Білому домі зустріч з Путіним назвали вправою на слухання. Трамп сказав, що йому не подобається, як про це говорять у пресі.
We had a very good call. He was on the call.
У нас була дуже хороша розмова.
President Zelensky was on the call.
Він був на розмові.
I would rate it a 10, very, very friendly.
Президент Зеленський був на розмові. Я оцінив її на 10. Знаєте, дуже-дуже дружня.
I know the leaders because I was.
Ми говорили про зустріч на Алясці. Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню.
Es gibt Hoffnung auf Bewegung. Es gibt Hoffnung auf einen Frieden in der Ukraine.
Є надія на мир в Україні. З точки зору спільної Європи, з точки зору Німеччини, ми робимо все, що можемо, аби скористатися кожною можливістю, аби покласти край цій жахливій війні, у тому числі дипломатичними засобами.
Wir tun aus gemeinsamer europäischer Sicht, ich tue aber auch aus deutscher Sicht alles, um jede Chance zu nutzen, auch auf diplomatischem Wege nun ein ukrainische Sicherheitsinteressen gewahrt bleiben.
Фундаментальні європейські та українські інтереси безпеки повинні бути захищені на Алясці.
Das war die Botschaft, die wir heute als Europäerinnen und Europäer dem amerikanischen Präsidenten Trump mit auf den Weg gegeben haben.
Це було повідомлення, яке ми, європейці, сьогодні надіслали президенту США Трампу.
Und ich kann sagen, wir waren uns sowohl in der Bewertung der Ausgangslage als auch in dem erreichbaren Ziel für den kommenden Freitag sehr einig.
І я можу сказати, що ми повністю погодилися як щодо нашої оцінки поточної ситуації, так і щодо досяжної цілі на наступну п'ятницю.